В Україні вперше військовий, який втратив усі кінцівки, став на лижі. Мати воїнів зе ес у після смерті врятувала три життя. А хірурги у Львові успішно видалили гігантську пухлину печінки у пацієнтки. Також ми розкажемо історію дівчинки, яка вижила після ракетного удару по Тернополю, а також покажемо, де будують нове паліативне відділення, яке збільшить кількість ліжок для пацієнтів із невиліковними хворобами. З вами Ірина Цвігун і це програма «Медексперт». Що відбувалось протягом тижня у нашій медицині, зараз ви дізнаєтесь. А перед цим не забудьте підписатись на наш телеканал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати головне, та діліться своїми думками у коментарях. Після двох місяців лікування опіків у Львові чотирнадцятирічна Настя, яка внаслідок атаки втратила маму, дідуся та рідний дім, готується до виписки. Як вона почувається і що їй довелось пережити, дивіться у сюжеті.
Відкриваю двері, і там такий потік просто жару, пилу, того всього копоті тої, воно все тако в лице. І розуміється вже в той момент, що підіть двері.
чотирнадцятирічна Настя пригадує світанок дев'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року, коли ворог здійснив ракетний удар по Тернополю.
На цьому моменті я якось тако
Тоді у багатоповерхівку, де вона жила з родиною, влучила російська ракета. Спуститися в укриття сім'я не встигла.
чую приліт, просто всі вікна моментально вибиваються, все таке потік хвилі.
Усі виходи вже були оповиті димом і вогнем. Родина фактично опинилася заблокованою у квартирі. Врятуватися тоді, пригадує Настя, їй з бабусею допоміг дядько.
Мама тут лежить у мене на ногах, ну, я розумію, що вона помирає, що все, бабуся теж в паніка, все, і я не знаю, що робити, що, ну, просто, і чую, дядько каже, просто виходьте на балкон, виходьте. Якби я цього не почула, я би просто там, певно, сиділа так далі. Почула, дядько кричить, почала так вставати, бабуся побачила, що я встаю, все, і я почала якось теж йшла перша, бабуся за мною, ще щось там знімала, бо ну, щось то лі тюлі, то лі що, щось запуталось. І тако ми все-таки вийшли на той балкон, як, ну, бо якби не дядько, то ми би там згоріли, певно.
Того ранку внаслідок ракетного удару загинуло тридцять вісім людей, серед них мама і дідусь Насті. Дівчинці та її бабусі дивом вдалося врятуватися, однак їхня квартира згоріла вщент. До тями Настя прийшла вже у Львові в дитячій лікарні Святого Миколая, тоді як бабусю у важкому стані лікували в Тернополі.
У мене була опечена рука, під грудьми ділянка і невеличка біля пояса. Були опалені рогівки очей, втратила Голос, ну, опалення трахеї всі були.
Стан Насті був украй важкий. Через нестерпний біль і необхідність проводити болючі перев'язки лікарі були змушені ввести дівчинку в медикаментозний сон. У ньому вона перебувала три доби.
Вона була зразу ж взята в операційну, почалась інтенсивна інфузійна терапія, відігрівання пацієнта, дебрідмент ран, відповідно перев'язки і стабілізація стану.
Пацієнтка мала п'ятнадцять відсотків опіків і, власне, що практично усі вони були глибокими. Вона мала етапні операції в опції некректомії, тобто коли ми забирали мертві тканини, так. Також вона мала аутодермопластики, тобто пересадки власної шкіри.
Від опіків постраждали руки, ліва нога, обличчя, шия, очі та дихальні шляхи. Через це певний час Настя дихала через апарат Ш В Л. Кожні чотири години їй давали знеболювальне, а всі перев'язки проводили під наркозом.
Вона витримала дуже важкі болі, але змогла.
Ще у реанімації з Настею паралельно почали працювати фахівці з реабілітації, фізичні терапевти, ерготерапевти та психолог.
Але будеш стоячи одразу. Я тобі допоможу. Я тобі допоможу.
Через тяжкі опіки дівчині довелося пройти тривалий шлях відновлення, знову вчитися ходити та наново опановувати найпростіші побутові рухи.
Давай так от, перший розминочний. Це погано. Зараз працюємо над навичками, ем, тобто ми вчимося заново одягнутися, зачесатися, поїсти. Зокрема, працює ерготерапевт над тим. Я як фізичний терапевт працюю над функцією ходьби, тобто ми заново повертаємо цю функцію, працюємо над витривалістю, маємо деякі ще по тому питання. А також повертаємось до гри в баскетбол, наскільки це можливо.
До слова, швидше відновитися дівчині допомагає мета повернутися у спорт, адже вона вже чотири роки займається баскетболом і є капітанкою команди. Потужну підтримку дівчина отримує від друзів і партнерів по майданчику. А підбадьорити Настю особисто приїхав відомий український баскетболіст, нині президент баскетбольного клубу «Рівне» Сергій Ліщук.
Привіт, наша, наша красунечка. Ми від нашої команди принесли тобі де- деякі подаруночки, такий собі пасірочок з нашими емблемками, щоб тобі, тобі було веселіше. Так, тримай.
Дуже класно.
Бажаємо тобі якнайшвидшого відновлення, і ми тебе чекаємо. Я подивився, дуже гарна дівчинка, гарний кидочок в неї. Тобто я буду чекати все, все в команді в Б К Рівному.
З її характером і з її бажанням жити, вона точно і в спорті досягне великих вершин.
У Насті майже загоїлися усі рани, є успіхи у відновленні, а сама вона вже з нетерпінням очікує повернутися до рідного міста.
Рідний Тернопіль, треба, хочеться вже додому, все.
Та й так, ну, мушу, значить, з'їсти, мушу, значить, все робити, що в моїх силах, щоб поскоріше якось відновитись, щоб поскоріше там руки повністю функціонували, ноги, щоб я ходила, там бігала, поскоріше на той самий баскетбол вернутись. Ну, щоб все могла.
Вперше після трагедії Настя вийде на баскетбольний майданчик вже у березні. У Львові вона як почесна гостя зробить перший символічний кидок у кільце на всеукраїнському баскетбольному турнірі на кріслах колісних «Кубок титанів». Як допомогли жінці, яка тринадцять років лікувала випадіння волосся, вилікували пацієнтку з велетенською пухлиною печінки та як військовий, який на війні втратив усі кінцівки, зміг встати на лижі. Про це ми розповімо далі у програмі «Медексперт». Залишайтеся з нами. Рідкісне захворювання ледь не призвело до повного облисіння. Фахівці університетської лікарні у Львові допомогли жінці, яка тринадцять років лікувала шкіру та волосся, тоді як справжня причина проблеми виявилася ревматологічною. Історія хвороби розпочалася ще в дитинстві. Без видимих причин волосся почало випадати великими жмутами. Процес вдалося зупинити, однак волосся так і не відросло. Згодом з'явились виразки і пацієнтці поставили діагноз псоріаз. Роки лікування у косметологів і трихологів не давали результатів, аж поки до шкірних симптомів не додалися болі в суглобах. Після комплексних обстежень лікарі встановили рідкісний діагноз – псоріатрична артропатія та алопеція. Медики застосували імунобіологічну терапію. Вже після кількох ін'єкцій зникли висипання, волосся почало відростати. Лікування тривало, однак стан пацієнтки значно покращився. Лікарі застерігають, кількість пацієнтів із псоріазом та алопецією зростає, а рання діагностика дозволяє уникнути важких ускладнень. Не маючи жодних серйозних скарг на здоров'я, п'ятдесятишестирічна харків'янка дізналася про небезпечний діагноз під час профілактичного обстеження. У жінки виявили десятисантиметрову пухлину печінки. Йдеться про велетенську гемангіому – доброякісне новоутворення, що розростається з кровоносних судин і роками може не проявлятися жодними симптомами. Розміри пухлин десять на дев'ять сантиметрів уже вимагали хірургічного втручання. Зазвичай такі утворення видаляють відкритим методом через розріз черевної порожнини. Однак пацієнтка відмовилася від травматичної операції. Після декількох місяців пошуків вона звернулася до фахівців лікарні Святого Пантелеймона першого медоб'єднання Львова. Попри складність випадку, хірурги ухвалили рішення про лапароскопічне втручання. Через п'ять невеликих проколів вони видалили пухлину разом із частиною печінки. Операція минула успішно і вже на п'яту добу пацієнтка повернулась додому. Видалений фрагмент печінки повністю відновиться протягом двох місяців.
Вперше в Україні ветеран із чотирма ампутаціями став на лижі. сорокаоднорічний Микола Шот із Новояворівська, який втратив обидві руки та ноги внаслідок мінно-вибухового поранення на Бахмутському напрямку, здійснив свою мрію, покатався на лижах у Карпатах. Захисник служив у складі дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр», а нині є ментором центру «Незламні». Попри складність катання на протезах, Миколі вдалося самостійно дістатися до спуску та проїхати кілька метрів. Згодом він спробував адаптовані лижі разом із професійним інструктором і подолав гірськолижні траси. Це стало ще одним кроком у його реабілітації та доказом того, що життя після важких поранень триває. А сам Микола запевняє, що його перший досвід точно не стане останнім. І у планах захисника знову встати на лижі. У Львові будують нове паліативне відділення. Це дасть можливість у рік отримати допомогу ще майже п'ятистам пацієнтам з невиліковними хворобами. Коли його відкриють і де, зараз ми покажемо у нашому наступному матеріалі. Не перемикайте. Коли медицина вже безсила, залишається найважливіше – забезпечити людині з невиліковним діагнозом гідні дні життя, знеболення та підтримку. Саме для цього існує паліативна допомога, яка не залишає пацієнтів і їхні родини сам на сам із бідою.
Це допомога, яка надається хворим, які отримали невигойний діагноз, смертельний діагноз, які не мають жодного шансу на одужання і в скорому часі мають померти. Тому це люди найменш захищені, їхні права найбільш обмежені в плані як на, на достойне життя, а тут йде мова про достойну смерть. Допомога надається не лише помираючим хворим, а й членам родини, тому що, напевно, нікому не є легко в сім'ї розуміти, що в скорому часі прийде критичний важкий момент. Тому паліативна допомога – це більш широке поняття, як я вже сказав, з окремою філософією.
У Львові для таких пацієнтів у другому медоб'єднанні функціонує паліативне відділення та лікарня «Госпіс», де забезпечують цілодобове медичне спостереження та лікування. Втім, потреба в такій допомозі перевищує наявні можливості через брак ліжкомісць.
Паліативно-хоспісна допомога є одним із пріоритетних напрямків для другого медоб'єднання Львова. І зараз є велика потреба у даній допомозі, тому що по рекомендації Всесвітньої організації охорони здоров'я такої допомоги потрібно організувати орієнтовно на більше ста ліжок для такого міста, як Львів. А ми маємо станом на зараз всього шістдесят п'ять ліжок.
Тож, щоб зробити доступнішою таку допомогу і розширити кількість ліжкомісць, у Львові планують відкрити нове паліативне відділення на вулиці Мушака, п'ятдесят чотири, і друге медоб'єднання отримало дозвіл на виконання будівельних робіт, які вже тривають.
Ми зараз знаходимося саме в місці, яке повинно бути в науковій частині об'єкту малим конференц-залом, науковою кімнатою. Проєкт був підлаштований під на сьогоднішній день діючі інклюзивні норми, доопрацьовано і виконано повністю Укриття, забезпечений доступ через галерею між головним корпусом і укриттям, яке є підземним.
Нове відділення дасть можливість отримати послуги зі стаціонарної паліативної допомоги ще майже п'ятистам пацієнтам у рік. Проєкт також передбачає створення освітньої програми з підготовки фахівців з паліативної та геріатричної допомоги та програми обміну досвідом з реабілітації відповідних пацієнтів. На реалізацію проєкту виділили близько двох мільйонів євро. Це грантові кошти, яке отримало друге медоб'єднання Львова у межах програми українсько-польського транскордонного співробітництва.
Кошти йдуть від Європейської комісії, а це є такий загальний казан, казан грошей, де кожен платник податків в Європейському Союзі, звичайний мешканець додає щось від себе, таким чином формується оцей кошик, який розподіляє кошти на співпрацю на польсько-українському прикордонні.
Реконструкцію відділення планують завершити до кінця дві тисячі двадцять шостого року. Це Медексперт, і далі розкажемо, як один донор врятував одразу три життя та випадки якої хвороби почали фіксувати в Україні. Не перемикайте. Посмертно врятувала трьох людей. Майже тиждень медики університетської лікарні боролися за життя п'ятдесятидвохрічної жінки з важким інсультом. Та врятувати її не вдалося. Рідні пацієнтки, яка була матір'ю двох воїнів зе ес у, дали згоду на донорство, завдяки чому вдалося врятувати одразу трьох пацієнтів. Одну нирку пересадили тринадцятирічному хлопчику, який тривалий час перебував на діалізі. Іншу нирку доставили до Києва для ще однієї дитини. Печінку отримав дорослий чоловік із тяжкою формою цирозу. Додамо, що це вперше в університетській лікарні провели мультиорганний забір. В Україні з'являються перші випадки позалегеневого туберкульозу. Про це повідомили у Центрі громадського здоров'я України. Ця форма вражає лімфатичні вузли, кістки, суглоби, нирки, мозкові оболонки або шкіру. Хворобу викликає та сама бактерія, що й звичайний туберкульоз, але симптоми часто непомітні або нетипові – біль, набряки, тривала слабкість та температура без очевидної причини. Через це пацієнти можуть роками не знати про захворювання. Найчастіше така форма поєднується з легеневим туберкульозом. Первинне ураження органів без залучення легень трапляється рідко і переважно у людей з ослабленим імунітетом, зокрема при ВІЛ-інфекції, вроджених імунодефіцитах та прийомі препаратів, що ослаблюють імунітет. Така форма туберкульозу не передається іншим, однак без лікування може призвести до серйозних ускладнень. Тому лікарі наголошують на важливості вчасної діагностики та обстежень. Туберкульоз будь-якої локалізації є виліковним за умови дотримання рекомендацій лікаря. В Україні профілактика, діагностика та лікування є безоплатними.
Від важких поранень та рідкісних хвороб до небезпечних пухлин та невиліковних діагнозів. Кожного дня наша медицина стикається з новими викликами і кожного дня знаходяться нові рішення та нові можливості для порятунку пацієнтів, а також покращення якості життя і навіть останніх днів. Ви дивились програму «Медексперт». До зустрічі у наступному випуску.